Тим більше, що протягом року будуть дуже класні, хороші бісекстилі планет, а це якраз гармонійні конфігурації, нехай саме вони стануть нам усім на захист і в допомогу. Найголовніше, що ми пам'ятаємо, це те, що Нептун також і ілюзії, плутанина, це якісь моменти, які будуть складно переживатися цього року, в яких нам важко розібратися. І бажано, ось просто буде краще для нас по можливості проживати їх трохи абстрагувавшись, як спостерігачі, а не як учасники подій. Тому що іноді все ж таки варто подивитись на все, що відбувається в світі, якось ось трішечки відсунувшись збоку, активно туди не влізаючи ні ментально, ні фізично, ні емоційно. А ось вже десятого червня у нас пройде перехід Юпітера в знак Рака, і це вже дуже класна, гарна астроподія, бо Рак – це знак екзальтації Юпітера, тобто там він стає в рази сильнішим, а Юпітер у нас зазвичай планета, яку називають великий благодійник, він все примножує, він все розширює, і це класний такий сприятливий період. В Раку Юпітеру дуже гарно, він там прекрасно себе відчуває, і він виведе в цей період на перший план сімейні всіякі цінності, теми милосердя, шляхетності і, по-перше, шляхетності наших помислів та вчинків. Тому прокачуйте свій Юпітер, розвивайтеся, навчайтеся, дуже сприятливо брати участь у всіляких благодійних заходах, не обов'язково там якісь великі масштаби, можливо, і маленькі, тут не в тому суть. Виявляйте милосердя, доброту, робіть якісь благочестиві вчинки. Все в цей період буде як ніколи актуально і додасть вам ресурсів на розширення ваших можливостей в майбутньому. На зірки сподіваємось, але самі не лінуємось. Використовуємо гарні періоди собі на благо, активуємося, бо під лежачий камінь вода не тече.